Сьогодні хотів поговорити на такому напрямку, відповідно, помолитися так само, як ціна помилки. Ціна помилки. Може, є тут на цьому місці люди, які ніколи не помилялися? Є такі? А може, є хто не помилився хоч нині? Яків, читаємо сьогодні цього апостола, розділ 3. Дуже особливий чоловік був, дуже неординарний. Настільки неординарний, настільки точно і чітко він передав вчення, які стосуються взаємозв'язку між вірою і ділами, наприклад, так? Між тим, які є наслідки, яка є сутність одної з помилок, зараз ми про те будемо читати, що був період, коли навіть були сумніви дослідників Біблії, а чи справді послання Якова, воно є натхненне Богом? Але воно справді натхненне Богом, амінь. І це був особливий чоловік, він сьогодні так само промовляє до нас, а власне Дух Святий через нього. І розділ 3, з першого вірша написано так. «Небагато з вас, браття мої, ставайте вчителями, бо ви знаєте, що ми підпадемо під більший осуд. Бо всі ми багато грішимо, коли хто не грішить словом, та людина досконала, здатна загнуздати і все тіло своє». Якщо ми подивимося, оце не грішить у словах, по-іншому немає помилок у словах, або не помиляється, не помильний у словах. Сьогодні хотів би, щоб ми говорили про таку помилку, як помилка слова. Наш відомий поет Тарас Григорович, той, що Шевченка, сказав, пам'ятаєте? Ну, щоб здавалося слова, слова та й голос, більш нічого. А серце що робить? Б'ється, замирає і їх почує. Слова, здається, голос. Просто звуки, просто набір різних тембрів, частот, але все міняється. І все може бути на краще і на гірше одним словом. Мені не раз приходиться консультувати сім'ї, і як пастор спілкуватися з людьми. І знаєте, коли буває, консультуєш сім'ю, і люди розказують, і там говорю, наприклад, з дружиною, і кажу: слухай, ну ти можеш от все закреслити, що було недобре, так, і почати спочатку. Дивись, от твій чоловік вже готовий, зміни йдуть, грядуть, бачу по ньому, що готовий, і ви правильно план склали щодо змін. Як ти? І знаєте, ця жінка <laughs> каже мені одне слово, Петро. От якби не те одне слово, що він мені сказав <clears throat> декілька років назад, от все би пробачила. Ну от це одне слово, ну ніяк не можу.
А буває, те слово є одне, яке тримає тебе, правда? Яке веде тебе, яке гріє тебе, яке підтримує тебе. Є слова, які солдати перечитують перед боєм. Є слова, які ти читаєш, коли в тебе якийсь важкий період в своєму житті. Є слова, які тобі не хочеться читати, а інколи приходиться. Це все слова. Як не помилятися в словах? Чому це так важливо практично для нас, особливо в цей складний час, в який ми живемо? Ми сьогодні про це будемо думати і молитися. Далі Яків каже так. Ось ми вкладаємо вудила, це третій вірш вже і далі, в рот коням, щоб вони слухались нас, і керуємо всім тілом їхнім. Ось і кораблі, хоч які невеликі, і носяться сильним вітром та невеликим кермом, спрямовуються, куди хоче керманич. Так само і язик, малий член, але багато хвалиться. Подивись, невеликий вогонь, як багато речей запалює. І язик вогонь, прикраса неправди. Язик поставлений так між нашими членами, що сквернить усе тіло і запалює круг життя, і сам запалюваний від пекла. Бо всяке єство звірів, птахів, плазунів і морських тварин приборкане і приборкується людським єством, але язика ніхто з людей вгамувати не може. Це зло нестримане, повне отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих уст виходять благословення і прокляття. Браття мої, цього не повинно бути. Хіба з одного джерела тече солодка і гірка вода? Чи може смоковниця, брати мої, родити маслини або виноградина смокви? Так і з одного джерела не може випливати солодка і солона вода. Знаєте, ви можете по-різному робити так, щоб у вас і в мене не було помилок в словах. Є цілі тренінги, є психологічні тренінги, люди тренуються, як правильно вимовляти, коректно. Є багато науки про те, як правильно говорити, не помиляючись, як стримувати слова. Але я думаю, кожен з нас, ми проходимо такий момент, коли ми щось кажемо, потім нам не подобається те, що ми кажемо, і нас питають, а як ти то сказав? А ти кажеш, що вирвалося. Буває у вас таке? От воно просто вирвалося. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що коли воно вирвалося, то значить воно вже так виривалося, значить воно вже було так вповні, десь тут. Знаєте, бо якщо воно десь там глибоко, воно не вирветься, правда? Вирветься це то, що, от знаєте, вже воно натягнуте, воно вже готове, тільки, тільки спусти. Є досконаліший шлях, і Біблія про нього каже, ми будемо сьогодні про нього роздумувати, як зробити так, щоб ми не помилялися в словах і щоб ми могли глобальніше взяти це питання, і багато що в нашому житті може бути краще. Це не стримувати слова, а робити щось інше. І Яків про цю таємницю відкриває нам, він каже, хіба може з одного джерела текти і така, і така вода? Він каже, проблема не в тому, що регулює витікання води, правда? А в тому, звідки вона береться, ця вода. В джерелі.
Що є джерело твоїх слів? Хто є джерело твоїх слів і моїх? Звідки ми їх черпаємо? Тому що, виявляється, звідки ми їх черпаємо, то від того і залежить, які вони виходять. А отже, і кількість помилок. Я не знаю, як ви вчили українську мову в школі. Наприклад, в мене були такі нормальні загалом оцінки. Я знаю, що те, що ти запам'ятав в школі, ці, знаєте, орфографічні, стилістичні моменти, помилки, правильне написання, воно пам'ятається. І от той багаж, який в тебе є, ти його використовуєш. І якщо він в тебе закладений правильно, правда, якщо ти вивчив ті правила правильно, то далі тобі написати будь-що автоматично, як ми кажемо, так? Там, де треба кому, ти ставиш кому, там, де треба крапку, ти ставиш крапку, і воно пишеться. Але якщо тих правил у нас нема, або ми їх слабо засвоїли, то кожне речення нам дається з великим трудом, і все одно ми десь та й прогавимо, десь та й ми щось поставимо не таке. Мені дуже приходиться багато говорити з людьми, які вивчили українську мову вже тут, в Україні, іноземці, бо я багато працював і працюю з іноземцями, з іноземними студентами. Зараз у нас в Тернополі більше 40 країн навчається, були періоди, коли більше півсотні країн. І от є такі студенти, які досконало вивчають українську мову, і ти з ним говориш, він навіть з акцентом галицьким говорить. Є такі навіть, що кажуть, я ся забув, отако, знаєте, ну, ти навіть не можеш поняти, хто то і що то. Але, знаєте, буває, от він говорить, говорить і доходить до якогось моменту, коли є дуже така культуральна, така, знаєте, така тонкість наша, от суто галицька, і він не може це вловити, <laughs> розумієте? Тобто ти йому кажеш якийсь гумор, або, наприклад, щось таке кажеш, що воно для нас дуже зрозуміле, дуже звичне, і він сміється там, де треба не сміятися, або, навпаки, не може зрозуміти, чому ми сміємося, <laughs> немає нічого смішного. Є дуже багато таких трафунків, і мені часто приходиться це бачити. Чому? Тому що це десь глибоко закладено, правда? Це десь ще з молоком матері, це тоді, коли ми бігали маленькі, це все брали, правда? Це все з нашою культурою, воно так багато вже поскладалось, що нам воно виходить автоматично. І виходить коректно до тої теми, що треба. А в того, що не є носій мови, ми кажемо носій мови, правда? А того, що не є носій мови, то в нього це все виходить не так. І Біблія нам дає можливість таку, як це зробити. Не так давно, це було буквально декілька років назад, можливо, 5, можливо, 6 років, коли вчені нейрофізіологи досліджували, як працює наша свідомість. Одні з перших досліджень нашої свідомості, виявляється, вийшли не так давно, тому що свідомість – це була така тера інкогніта, недосліджена територія, яку важко, як дослідити, так? Це щось таке глибоке, це щось більше для філософії, для релігії. Але нейрофізіологи взялися вже і за це, і коли вони почали характеризувати нашу свідомість, що воно таке, то перше вони були здивовані тим, що свідомість не має конкретної локації людини.
Є конкретне місце в мозку, яке відповідає за волю, є конкретне місце, яке відповідає там за почуття, навіть місця декілька. Є різні, є місця в головному мозку, які відповідають за логіку, так, за логічне мислення. А де місце взагалі свідомості? Свідомість, вона і всюди, наче і ніде. Вона складається з дуже багатьох компонентів, і коли ми в свідомості, зараз ми всі в свідомості, ми сприймаємо цей світ, то весь мозок задіяний. І коли вони почали аналізувати, як наша свідомість працює і як вона приймає рішення, то вчені дійшли до дуже парадоксального і цікавого висновку, який здивував їх, але точно не дивував біблійних авторів, і точно про це Дух Святий вже казав. Тому що вони дійшли до такого висновку, вони сказали, наша свідомість насправді не робить ніяких висновків і не робить ніяких за сутністю висловів словесних, які йдуть спочатку в голові. Ми, знаєте, ми думаємо словами, а потім кажемо слова. А наша свідомість, вона лише виправдовує результати аналізу нашого мозку. Дуже таке цікаве визначення, майже філософське, не зовсім наукове виглядало, а насправді дуже глибоке. Вони довели, що наш мозок аналізує лише те, що ми в нього вкладаємо. Аналізує дуже досконало. Людський мозок, він досконаліший за... Ну, нема ж такого комп'ютера. Кажуть, квантовий комп'ютер може позмагатися з людським мозком, але це ще все в розробках. Зараз нема такого. Він аналізує настільки досконало, що він аналізує всі фактори, які ви в нього вкладаєте, а потім нам дає результат. Той, який він вважає правильний. І свідомість наша виправдовує цей результат і каже, це моє рішення. Ось вони до чого дійшли. Але ви знаєте, що Біблія про це вже нам казала давно. Якщо ми подивимося, наприклад, таке місце, я взяв одне Луки 6:45, давайте відкриємо прямо зразу на екран. Тут треба так подивитися на файний великий шрифт, почитати. Дивіться, що написано. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить. В мене вирвалося. Ну, я не хотів того слова сказати, то в мене вирвалося. Ну, просто за ходом так. Я до тебе хотів добре сказати, а то в мене вирвалося. Ну, ви знаєте, насправді не зовсім так. Тому що Біблія каже, що то, що там є, бачите, воно виходить. А лиха з лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те, що говорять уста. Блажена та людина, яка не помиляється в слові, не грішить у слові, інші переклади кажуть, бачите? Тобто, для того, щоб ми говорили правильні слова і не грішили в тому, нам треба наповняти чимось серце таким, правда, щоб потім виходило все як треба. Ти можеш застосовувати волю для останнього рішення, останньої крапки. До речі, ті самі нейрофізіологи доводять, що воля все-таки має значення на останньому етапі, ми можемо приймати все-таки рішення так чи ні, навіть якщо мозок нам дає якийсь результат, і це не лише виправдання, але переважно, загалом, це виправдання рішення, тому ми не можемо спинити на виході ту воду. Знаєте, якщо вона вже солона, ми можемо на якийсь час її призупинити, але вона вирветься. Ліпше наповнитися чимось добрим, а тоді на виході вже коригувати.
Тому, коли в тебе є проблеми і ти постійно щось не так кажеш, коли ти не завжди говориш те, що думаєш, або навпаки, коли ти хочеш людині сказати добре, не знаєш як, коли в тебе проблеми в формулюванні речень, коли за твої слова ти постійно за щось відповідаєш, коли ти постійно щось не в тему кажеш або не в тему мовчиш, в тебе є один простий вихід. Замість тренінгів і бажання от якось ті уста вловити, каже Яків, що нереально. <laughs> Він каже, є реальніший шлях. І в Луки це описується, от ми прочитали, цей шлях наповнення. Якщо ти наповниш своє серце чимось добрим, то потім воно в тебе, знаєте, як людина, яка навчена грамоти, буде правильно навчена, буде виходити все правильно. Коли треба буде слово добре, ти його швидко знайдеш. Коли треба буде слово підбадьорення, воно вийде. Коли треба буде слово доречне, воно прийде. І ти не будеш помилятися. Ви скажете, як це зробити? Знаєте, Біблія дає нам дуже, дуже багато шляхів. Один з шляхів, який ми сьогодні будемо мати, це молитва. Тому що під час молитви в наше єство можуть прийти якісь добрі слова, які акумулюються, і ми потім можемо їх використати. Наприклад, в ваше серце може прийти відкриття від Бога, якась думка прийти. Може прийти якась картина, може прийти якийсь спогад, і це все відкладається. Ви можете почути під час молитви, як хтось інший молиться чи проголошує щось для вашого життя. Ви можете почути, як діє дар Святого Духа, наприклад, хтось запророкує, чи щось станеться інше, і всі ці слова можуть входити в нас. І таким чином наше серце наповняється тою доброю інформацією. Само собою ми наповняємося силою від Бога, помащенням, так? Але і наповняємося також інформацією від Нього. Це, звісно, дуже важливий шлях, і ми сьогодні будемо це робити. Але є і інших багато шляхів. По-перше, саме Слово Боже. Якщо ми подивимося Ісуса Навина, давайте ще відкриємо його, на екран прочитаємо. Перший розділ прямо Ісуса Навина. І коли ми подивимося перші вірші цього розділу, ми побачимо, що Господь дає Ісусові Навину ці настанови, кажучи йому, що він має робити для того, аби йому бути успішним. А ви знаєте, що він не кого-небудь замінив, а замінив самого Мойсея. І, здавалось, незамінна людина, так, і він вів Божий народ в обіцяний край, в обіцяну землю, абсолютно нову територію, зовсім нову для них. І те, що йому найбільше треба було зробити, Бог йому показав, що він має робити, щоб те серце було правильно наповнене і були правильні рішення. І ми читаємо, що сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навина Мойсея, слуги говорячи, давайте далі трошки почитаємо. Мойсей раб мій помер, а тепер вставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я дам їм Ізраїлем синам. Далі. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив бо Мойсеєві. Беріть це проголошення для себе. Куди ви зараз вступаєте? Яка зараз для вас нова територія? З ким ви плануєте призначити зустріч? Або, може, вона вже призначена? З ким вам треба провести перемовини? З ким про щось домовитися? Це все слова. Наш успіх в нашому суспільстві, в якому ми живемо, практично залежить повністю від сформульованих речень, слів, слова так, ні, як ми з ким поговоримо, яким тоном, хто нам що скаже. Дивіться, це наша територія, це те, де ми проводимо завоювання. В першу чергу наше завоювання стосується душевних речей. І тут написано, що до великої річки, бачите, весь край Хітиян, аж до великого моря, на захід буде ваша границя. Далі.
Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Це ті обітниці, які можемо брати в своє життя. Ви можете прямо зараз їх проголошувати. Але є одна умова, щоб вона виконалась, щоб це виконалось. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. Далі. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм, бо обіцяє нам правильне лідерство, правильний посил щодо того. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, а зараз давайте будемо уважні, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей мій раб, не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Далі. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст. І так, ви бачите, тут не сказано, що нехай твої уста правильно вимовляють цю книгу. Тут сказано, що нехай ця книга не відійде. Іншим словом, ти маєш настільки бути нею наповнений, що тебе натисни і виходить Слово Боже. Знаєте, коли ви наповните пляшку якусь так, якоюсь рідиною, і відкриєте корок, і натиснете на неї, або я б зараз би її тут взяв і натуступив, то там вийде не щось інше, як те, що ми в неї наляли, правда? Якщо ми нічого не наляли, буде звук просто тріскать. Якщо ми наляли там воду, вийде вода. Наляли солодку воду, вийде солодка. Що наляли? Там не може вийти щось солоне, якщо ми налили туди солодке. Ось про що тут йдеться. Тут йдеться про те, що ця книга закону має бути вкладена. І каже, але будеш роздумати про неї вдень та вночі. Тобто насичати своє серце, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Звісно, такий головний шлях для нас – це наповняти своє серце тим логосом, наповняти своє серце тою божественною інформацією, яка є в цій книзі, тому що чим більше наше серце буде наповнено тим словом, тим, слухайте, буде той будівний матеріал, з якого ми не просто будемо слова формувати, а з якого сам Бог може нам давати ті ж самі відкриття. Мені не раз приходилося бути учасником подій, коли Бог використовував різні посудини для того, щоб його дари діяли. Знаєте, Бог може використовувати мудрих людей, вчених людей, грамотних людей, може використовувати простих людей. Знаєте, хто чим встиг наповнити своє серце. І часто дехто каже, і часто буває як, наприклад, де пророцтво, знаєте, і пророцтво виглядає якесь трошки, ну таке воно, знаєте, таке трошки костурбате. І всі кажуть, ну як же ж Бог може давати такі дивні якісь формулювання, що Бог не може лаконічно то й файно скласти. Але коли та людина, яка є посудина, дає йому той матеріал, який має, то Бог, який матеріал має, розумієте, то з того так і складає. І інколи ці складання можуть виглядати дуже дивними і навіть смішними, але коли є сила Божа, коли людина готова ту посудину віддавати, то з часом воно змінюється, людина удосконалюється, все йде на місце, ну, на свої місця стає. Я був свідком одної події, я люблю її згадувати. Це було на Рівненщині, коли я був на одному з великих служінь, і там служив один з єпископів, і він такий був чоловік простий, він не мав там багато освіт, дуже ріс швидко в служінні, він такий відомий вже був на той час служитель, і через нього дуже сильна сила від Бога діяла.
І я сидів в залі і хотів чекати проповіді, і думав, він зараз прийде і скаже якесь вишукане слово, таке, вступ такий зробить. Ну, щоб здавалося слова, правда? А він вийшов так до кафедри і приблизно сказав так, каже, ну що то будемо, коротше кажучи, будемо щось починали, що то будемо? Думаю, люди, що то таке? Ей, ей, що то таке? Що за посудина? Ну, сфокусуйте мені різкість, що це? Що це таке? Потім всі так трошки шоковані були його такою ще говіркою специфічною. І так переглядалися, я теж так сидів, трошки так собі, знаєте, як то, думаю, ну-ну, що ж ти можеш сказати так, <laughs> з таким підходом? Він каже, ну що, будемо так от трохи молились, то треба того молитися, давайте виходьте, його служителі, що ми за них то будемо покладати, так ставайте того трохи, так ставайте. Я так думаю, що ж він скаже, як він щось ці речення в нього якось не дуже виходять. Але знаєте, коли я підійшов ближче до тої сцени, то я почув, як сила Божа просто текла, розумієте? Я підійти не міг, така сила Божа була на цій сцені. І коли той служитель почав таку руку класти на тих служителів, грамотних, вичурних, які файно балакали, вони просто літали. Ну, не підробка, знаєте, не пхав їх. <laughs> Вони реально літали. Тобто, розумієте, для Бога не проблема, Він дає своє помащення, Він хоче наповнювати наші серця, правда? І воно добре. Але знаєте, ще краще, ще краще, коли би ми дали Богові той матеріал для роботи, знаєте, вже такий більш підготовлений. І ми можемо це зробити. Так, ми не все можемо поміняти. Ти не можеш поміняти свою говірку, ти в момент не можеш поміняти свою освіту, ти не можеш все ідеально зробити, як той чоловік, нема проблем в тому. Але чи можеш ти вкласти в своє серце той матеріал, який дуже надійний для відкриття? Ну, дуже надійний. Це Слово Боже. Можеш. Читаєш, запам'ятовуєш, береш своє серце, роздумуєш, знов читаєш, знов запам'ятовуєш. І послухайте, немає значення, яка твоя грамотність, яка твоя говірка, чи як в того єпископа, чи якась вона буде вечорна. Но якщо твоє серце наповнене великою кількістю Слова Божого, то послухайте, для Духа Святого буде дуже просто взяти з Біблії щось, правда, і дати тобі відкриття. Но послухайте, коли Дух Святий заходить в твоє серце, йому треба шукати довго, довго шукати, знаєте, з таким божественним ліхтариком, щоб знайти в серці, о, з Біблії слово нарешті знайшов. Тут анекдот, тут ще пів анекдота, тут шматок серіала, серія друга, третя серіала, тут ще щось. О, Якова. Розумієте, про що я? А чи не могли б ми наповнитися Божим Словом достатньо так, щоб Духу Святому прийшлось легко? Так, знаєте, зайшов наш мозок і так є. Ну, легко, воно всюди в нашому житті, воно просочене. У нас на щоденнику слова з Біблії, в нас в машині ми слухаємо проповідь, ми прийшли додому, ми вже трошки читаємо Писання. Нас тягне не до серіалу, а до чогось такого, де є Боже Слово. Розумієте, воно насичає, насичає. І потім Дух Святий, ти кажеш, Боже, скажи мені щось. І знаєте, Богу Святому так легко взяти свої слова І дати відкриття. Повірте, йому інколи складно з наших анекдотів, серіалів, нових серіалів, старих серіалів, програм про природу, про всякі речі. Вони файні самі по собі. Ну я не знаю, ну попробуй Богові склади то все. Я пам'ятаю, одного разу вечором дивився якийсь гарний такий фільм про природу і довго дивився, вже десь годину дивився ще одну. І мене дух Петра Сельського каже, може б ти почитав Біблію. А душевна моя структура каже, такі файні ті леви, ще може трошки подивись. І я ще сиджу, все сиджу. Воно то леви файні, знаєте, ну коли Дух Святий прийде в моє серце, йому треба дати мені відкриття, ну попробуй з тих слів про леви щось скажи для того Сельського, щоб він поняв. Ось чому наші відкриття інколи виходять трохи дивовижні, тому що ми занадто багато беремо різної інформації. Але давайте ми будемо серед тої інформації, сама по собі вона добра. Але давайте все-таки будемо, знаєте, як то просолювати. Знаєте, як от береш м'ясо, його треба посолити, а то треба добре солі, так, знаєте, отак от. Воно мусить бути щось і інше, але сіль мусить бути. Я хотів би, щоб ми зараз, коли будемо молитися, проголошували це своє життя. Ми будемо брати те, що справді будує нас, що справді дає нам можливість насичуватись Словом Божим. Давайте ми станемо. Ми зараз будемо мати таку трошки гру, якщо можна, синтезатор. Ми будемо зараз проголошувати одну річ. І для того, щоб ці слова вкладалися в наше серце, я хотів би, щоб ми ще прочитали ще одне місце про ще один такий шлях дуже цікавий. Це є записано в першому посланні до Коринтян. Я би хотів взяти з 15 розділу і прочитати 33 вірш. Написано: «Не дайте себе звести, лихе товариство псує добрі звичаї». Я хотів би сказати, що ми сьогодні маємо добре товариство. Ви зі мною? Є ще один третій шлях. Молитва. Ми вже говорили, ми зараз будемо молитися. Божі відкриття, які приходять через молитву, через дію дарів. Ми говоримо про Слово Боже, про насичення тою інформацією, але слухайте, є ще товариство. Послухай, яке товариство, таке ти, такий ти. Ми не говоримо про товариство, де тобі треба під владою бути, чи де тобі самому треба бути владою, ти там свідчиш, чи що. Ти там не заразишся, там все нормально, там ти маєш контроль, там ти маєш владу. Але товариство, де ти на рівних, знаєте, от де ти на рівних, де в тебе серце відкрите. Ви знаєте, там та інформація, там ті слова лягають. Ти говориш так, як вони, ти спілкуєшся так, як вони, в тебе говірка така, як вони. Я хочу вам сказати, товариство в церкві добре. Лихе товариство, воно псує добрі наміри. А добре товариство, воно нам дає добрі наміри, робить добрі звичаї, і саме головне, воно нам дає ту інформацію, ті задатки, щоб потім з нашого джерела текла солодка вода.